Малята, подивіться, які гарні, охайні, красиві дітки. Як ви гадаєте, чому? Вірно, тому що вони дуже гарно і святково вдягнені. У нас сьогодні з вами дуже цікава тема, але яка, я хочу, щоб ви здогадалися самі, відгадавши мої загадки. Тож перша загадка. Лютих не боїться зим, хутром вкриє вас густим. Так, малята, це шуба. Слідуча, не вдягають її хлоп'ятка, як принцеси в них дівчатка. Так, це сукня. Ще одна загадка. Я на блискавці буваю, від негоди захищаю. Так, малята, це куртка. Скажіть, будь ласка, а як можна назвати всі разом шубу, сукню та куртку? Як вони разом всі називаються? Так, малята, разом це одяг. Слухайте ще одну. У домівці їх взувають, біля ліжечка знімають. Так, це домашні капці. Ноги в них не промочу, по калюжам в них ходжу. Так, це резинові чоботи. Цілий день в них бігаю, стрибаю і в футбол із хлопцями пограю. Так, це спортивні кросівки або кеди. Молодці, малята. Скажіть, будь ласка, а як це все можна назвати разом? Домашні капці, резинові чоботи та кросівки. Так, малята, це все разом взуття. Добрий день, малята! Ми сьогодні з вами поговоримо про взуття та одяг і яким він буває. Поміркуйте, який буває одяг. Ну що ж, я вам зараз розповім. По-перше, він буває святковим, той, який ми вдягаємо на урочисті події. Також наш одяг може бути повсякденним, той, який ми носимо щодня.
Також одяг може бути спортивним, який ми вдягаємо під час спортивних занять та прогулянок. А ще одяг може бути домашнім, той, який ми носимо вдома. Це халати, піжами, домашні капці. А ще наш одяг змінюється залежно від пори року. Влітку, коли жарко, ми вдягаємо набагато коротші речі, легші. І взимку, коли на вулиці мороз, для того, щоб не замерзнуть, ми з вами вдягаємо теплі речі. Шерстяні свитери, шапки, рукавиці, теплі чоботи. А ще наш одяг потребує догляду. Тому ми його спочатку перемо, потім прасуємо і охайно вішаємо в шафку. Дидактична гра «Що зайве і чому?». Що зайве? Так, зайві туфлі, бо все інше то для зимових розваг. Що зайве? Зайві чоботи, бо чоботи – це взуття, а все інше – одяг. Що зайве? Так, зайва парасолька, бо парасолька – це не одяг. Що зайве? Зайві чоботи, бо чоботи – це взуття, а все інше – то одяг. Що зайве? Тут зайва літня сукня, бо все інше – то теплі речі. Що зайвий? Зайвий капелюх, бо все інше – то рукавички. Що зайве? Зайва шапка, бо все інше – то сумки. Що зайве? Зайві домашні капці, бо все інше – то взуття, в якому ходять на дворі. Що зайве? Зайві літні в'єтнамки, бо все інше – то зимове взуття. Що зайве? Капелюх, бо капелюх – це головний убор. Що зайве? Зайва кепка, бо це теж головний убор, а все інше – то одяг. Що зайве? Зайві зимові чоботи. Що зайве? Зайва спідниця, бо все інше – то одяг для хлопчиків. Що зайве? Зайві кросівки, бо все інше – то головні убори. Дякую за увагу! А зараз, дітки, я хочу, щоб ви послухали одного віршика про хлопчика Сергійка. Осінь, дощ, калюжі, вітер, повдягали куртки діти, повзували чобітки, а Сергійко навпаки. Шорти з шафи витяга та сандалики взува. От ж цей Сергійко, хіба ж він не знає, що і куди треба вдягати і взувати? А ми з вами, малята, це все знаємо і зараз Сергійкові розкажемо.
Дидактична гра «Куди ми це вдягаємо?» Теплу шапку. Шапку вдягаємо на голову. Рукавички. Рукавички вдягаємо на руки. Кросівки. Кросівки вдягаємо на ноги. Колготи. Колготи вдягаємо на ноги. Штани. Штани вдягаємо на ноги. Чоботи. Чоботи вдягаємо на ноги. Шарф. Шарф вдягаємо на шию. Капелюх. Капелюх вдягаємо на голову. Носки. Носки вдягаємо на ноги. Перчатки. Перчатки вдягаємо на руки. Куди беремо парасольку? Парасольку беремо в руки. Дякую за увагу!
Сьогодні ми з вами, малята, говорили про одяг та взуття. І в мене для вас буде домашнє завдання. Ви зможете разом з батьками вивчити віршики про одяг або побути маленькими модельєрами і розмалювати одяг розфарбовками. До побачення, малята!